Ескаватор JCB 240. Ковш такий. Десь куб з копійками. Ну і сам ескаватор. Комп'ютер простенький. Джойстики. І ось він хоче смазки. Зараз підемо мастить принудительно, бо автоматично не мастить. Так, тут мазута. І ось кнопочка, де включається принудительна смазка. Зараз підемо подивимось. Так, есть. Смазка пішла. Зараз він промастить стрілу, циліндри. Ось отак видно, як розходиться смазка по вузлах. Там трубочки воно до циліндра. Опа. Так, це рычаг, який відключає операції. Зараз ми включили операції, не працює. Замочок світиться. Відключаємо замок. Так, замок потух. Що у нас тут? Топлива мало. Він ще холодний. Ось що додається газ. Так. Пробуємо потихеньку.
Це ось цей, щоб видно було, ось цей рычаг. Це ковшом. Донизу це стріла основна. Догори підйом. Цей рычаг вставка. І уліво-вправо поворот. Так. Поїхали. І отам котлован. Надо буде копати. Ну, зараз ще привезе механік заправку. Ми його заправимо і може будемо копати сьогодні, а може і не будемо копати. Так. Відстань десь приблизно 5 метрів від центра.